Всім доброго здоров'я! Зараз їду на машині прогулюватися, бо в нас дуже слизька вуличка. Тут скрізь блистить льод, я не можу виходити, щоб проходитися, а ходити треба. Дякую всім за увагу. Зараз будемо їхати. Слизько. Зараз я виїхала на центральну дорогу, машину поставлю, бо в нас там вуличка слизька, і піду пройдуся. Буду ходити, бо дома просто сидіть, по хаті ходити — це не варіант. Пройшло. Я зараз на двох костилях іду, мені ніяк знімати, як я йду. Ну, зате хорошо. Як гарно на вулиці. Просто красота. Машина моя аж там стоїть. Діти бігають. Які гарні берези. Красота, морозець на дворі. Аж куди дійшла? До поворота вулиці Миру. Все, прийшла до машини, буду сідати і їхати додому. Дивіться, як гарно у нас у селі. Така красота. Бачу, з димаря димить. Просто красота. Дівчата стоять, дітки. У нас гарне село. Гарні люди в ньому живуть.